Так, приїхав, повернувся цей лісник назад. Зараз підемо будемо питати. Цей майстер сидить, до речі, цікаво, де машина ділася, яку віддали поліцейські на відповідальне зберігання.
Закрив. Я в магазин пішов.
Ну, давай, почекаємо.
Доброго дня! Не хочете поспілкуватися? Чому?
Спитай, де машина ділася на відповідальне зберігання, яку віддали.
Не хочете сказати, куди машина пропала? Та, що віддали на, на відповідальне зберігання.
Ну, не знаю.
Кави не хочете, ми можемо пригостити.
Хай смоляки гарячої нап'ється, щоб при... пригощати його, щоб блядь, все.
Та як для того, щоб витягнути його з машини.
А, да?
Да. Треба ж якось дитину це, ублажати. Хуже дитячого саду. Закрився в машині і сидить не виходить.
Ні, це якийсь єгер якийсь, це не лісник. Мач, єгерська служба.
Я ж говорю, що це, блядь, не лісник.
Ні, це не лісник, я думаю, це лісник.
Я теж думав, що буде.
Ні, ні. Коротше, друзі, ще одне продовження нашого ефіру, блін, ви бачите, да? Сів, закрився, сидить, язика в дупу запхав. Не хочу, не хочу нічого розказувати. От. Дуже цікаво, куди ділася машина вантажна, яку вилучали в п'ятницю, типа вилучали слідчі Бучанського відділку номер один. Чи це опять все, все профанація, просто картинка, да? Насправді там чик-чик-чик договорнячок, і машина нікуди не вилучалася. Ну, судячи з того, як відкрилася, в лапках відкрилася кримінальна справа, да? От, і внеслася до Є Р Д Р, то ніхто нічого не вилучав, це була просто, просто профанація. Тому ми далі продовжуємо. Я вже як казав, що скарга на бездіяльність слідчих е, поліц... ну, поліцейського відділку номер один Бучанського району подана. Чекаємо призначення судового розгляду, будемо в суді, блін, змушувати вносити, відкривати Є Р Д Р, вносити в, м- до єдиного державного реєстру. Ось. Діємо, як завжди, в рамках чинного законодавства. Ми погнали далі. На все добре.